Хлопці, дівчата, дивимося, що там новий сезон Fortnite, що глянемо Battle Pass швиденечко. Генджі. Так, дивимося.
Дивимося. Ну, кірочка нормально. Нормальний. Текстурка, в принципі, окей. А, ну, я б сказав банально, якщо б не Ерокез. Ерокез такий, звісно, колоритний. А, це що у нас? Ага. І це він вже легендарний. Ну, такий мажорний панк. <laughs> Протилежність говнопанку. Ну, це аніме. Ну, не сильно прикольно. Таке щось укурене. Занадто укурене. До речі, на пушку норм. Нічого не змінилося. Ну, хз, хз. Для колекції окей. Що тут кірка? Кірка прикольна. О, це, це мені подобається. Але вона біла. Тупо біла. А, рідкий, а чого воно білим показує? Ну добре. Тут цей шеф-повар, суші. О, оце круто, суші! Оце круто, да. Суші мастер. Ну, це, це, мабуть, да. Це, це перший такий цікавий, дійсно. Що там інша варіація? Це, ну, більш зла варіація демону. Ну, мені, ну, не сказати, що повністю мені подобається, тому що, ну, голова якась, як у немовляти злого, реально. Як от у Відьмаку, якщо грали, там було немовля таке демонське. Так, о, такий же прикол якийсь. Так, а маску покажи.
Маск. О, з маскою, да. Ну, з маскою оце прикольно. Оце перший, який мені повністю подобається. З маскою тут прямо норм. Це і гірше. Просто такий якийсь гламурний, гламурна діч. Що тут у нас кірки? До речі, ми кірки не подивилися. Катанка. Ну, катанка нормально, нормально. Я обожнюю катани. Люба катана в Battle Pass для мене подарунок. Ну, такий прохідний скінчик з Battle Pass. А от кірочки у мене таких мало, до речі, прикольно. Росомаха style. Ну, вовчиця круче трошки. Але не сказати, що супер, супер-пупер. Легендарна темка. Ну, вона дійсно така по-багатому виглядає. Нормальний скін. Нормально, це нормально. І що тут у нас? Мені дефолтний більше подобається. Коротше, весь Battle Pass заради, мабуть, оцього скіна, тільки з маскою. Тільки з маскою. І катани. Все інше не критично. Все інше по фану. Оце Гуфі. Гуфі щит прикольний теж, але... Що там до додаткові цікаво? В робі. Ну, це нормально. Це вже краще. Ну, він краще, ніж дефолтний, скажімо так. Суші, мотоцикл. Ой-ой-ой, ну оце можна, от заради цього можна пофармити трошечки. Оце вже да. Далі невідомо.
Ну, це ок. Це ок. В принципі, в принципі, да. Я не знаю. Однаково хороший і темний, і світлий. Це просто плейбой. Цей чувак буде доступний потім, але... Але мені взагалі не подобається. Бомжара якийсь. Так, що такі справи, хлопці, дівчата.
Було, але...
Луту немає, чи що? Реально?
Ну, є, але дуже-дуже мало сундучів, не знаю чому. Ну, типа, я там уже два рази висаджувалась і щось прям.
Ага. Ну, я бачу, бачу, що не супер сильно змінилося все.
Ну, там...
Чисто таке місто постав.
Ні, оце одну зону поміняли. Ні, не місто, там далі теж, там будиночки, типа, такі, поняв, прості.
Ага, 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 да-да-да, бачу.
Там прикольніше, ніж навіть у місті, бо у місті щось кажу, тут ні.
Сі- сільська теж двіжуха така бачу. Ага.
Да, да, да. О, я навіть щось знайшла. І все, одне П П. Ну, зато можна катати.
Ну так вони, вони могли щось занерфити по луту, тому що вони завжди щось таке роблять.
Да, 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 да. Нерфили і нормально, і тому, ну, типа, треба пере- переміщатися тут, або спускатися, або переміщатися. О, отлично, я впала. Ну, не вбилась.
Так, а що тут? А, тут ці штуки. Угу. Рельси, типу, на них кататися треба.
Да, я на них катаю, катаюся. Ну, от я тобі так скажу, в тих сільських будиночках е, прикольніше, ніж тут, бо, ну, типа.
Більше луту?
Да, тут просто поняв башти, в яких нічого немає всередині, просто башти.
Ну, я вже сундуків познаходив тут нормально, так не знаю. У, просто у хмарочос зайшов і там нормально лут. Десь три сундуки вскрив.
О, боже, я не знаю, який дробаш навіть гірший.
Треба тестити. Тут інші, да, дробаші?
Ну, помпа гамно, ну, типа, вона не гамно, просто перезарядка піздець довга. Той довгий, він вже був. Така палка, типа. Така палка.
Угу.
А, цей е, меч, треба цілитися мечом.
А, меч, той дробаш меч, який був, він залишився?
Ні-ні-ні, там не дробаш меч, просто, просто меч.
А, просто меч.
Він на інтро був. От він валяється, я його візьму, ну, звісно, зря.
Ну, тут нормально, я сундуків познаходив, в принципі.
Так, тут тип катається, я сиджу тут.
Тільки я ні одного дробаша не знайшов. Поки.
Опа, тип. Ой, я зайшла тачку.
Так, ну мені треба вибратися тепер якось.
Ой. Хтось стріляється десь.
Я стріляю.
А, ти? Зараз я до тебе піду, я бачу. Я його вбив.
А автомат той, він прикольний, я щось е, взяв скаут. Хотів автомат залишити.
Ну, це, ну, не знаю, коротше, наскільки він прикольний. Темка була прикольніша, як на мене. Може, тобі
Ага, тачки тут поприкольніше вже, да, да, да.
Да, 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 Юрі сподобається. Ну, пішли кудись в нову зону.
А ну. Да, їздять круто, да, нормально.
Куди там? Ой, хтось біжить, а це ти.
Да, ну, так, добре, тоді.
Куди хочеш? Біжимо.
Ну, давай, давай якось. е, О, хтось стріляв, щось, ага, давай на постріл.
О, це хтось згори в нас. Не тікай, не тікай. Куди він втік? А ти вбив.
Да. Так, хтось е, це щось взлетів чи ж.
Портал відкрив.
А. Так, ну давай на постріли поки.
Хтось їде.
Чую. Зверху тачка.
Так, все, він зліз. Давай його обходити. Їх двоє.
Блять, хуйовий меч. Сука. Івана. Добий його. Він на гамні вже. За машиною. Його подруга. Ми тут з нею боремося.
От зараза, добре. Хтось ще тут?
Так, ще.
Ага.
Так, я кудись залізу, ти мене можеш підняти.
Давай, тут, тут просто з усіх сторін.
Я ще вже не жива майже. Все, я зараз здохну.
Я заберу. Звідки це?
Юра, можна мені бокал? І лимон, чи лайм? О-о-о. Типи попереду.
Ага.
М. Це позаду хтось там.
Зона, зона, зона. Ага.
Да де ж реєстрація?
Не бачиш, як вона така неповоротлива якась.
Та що така реєстрація хірова, я не розумію. Тут уже проджектайли такі, вони більш якось по- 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 по-іншому, воно, не знаю. Ніж було. Так, е- цей. Тут зверху ці сундуки, зараз я спочатку тебе підніму.
Я...
Да нема за що. А, вже золото обнулилося, ну ладно.
Да, золото обвалилось.
Нема апгрейдів тоді нормальних поки.
Юра, тут такі тачки тобі сподобаються.
Так, зона. Давай в тачку.
Угу. Давай я підсяду.
Вона прям так е, звучить офігенно.
Угу. У мене, правда, один пістолет, ну ладно. Справимося якось.
І управління у неї більш контрольоване. Та зараз щось он, є, є слярпа, давай. Десь.
Та в мене є бочка.
А, і ще мотоцикл теж, блін, ну тут круті тачки, звісно.
Моцики лишили, ти що? Так оцей сезон кайфушний для Юри буде. Скільки машин.
В Destiny схожа двіжуха, от теж такий е, кіберпанк Дзен, Neon City Light. Така ж.
Теж?
Ну там зараз теж е, Lightfall, він такий в такому стилі, коротше.
О, моцик. Від моцика спробую. О, їбать, грузовик. Ой, бля.
Так, там постріли?
М. О, пересете дерево підвищилось.
Ладно, понял. Я не понял.
Так, ну вони там десь зверху, якось туди забратися треба.
Да, згори. Треба шукати цей підйомничок.
Об- обходити, коротше, да.
Чи ні, бо там буде зона. Нахуя нам туди йти?
А, та тут ч- трохи вбік, нормально.
Вони зараз спустяться. Мені б щось лутануть, конечно. Ти, це ти їх валиш?
Да. Заходь до мене.
Да. Ну, я ж хочу щось взяти. Ладно, снайперку взяла. Не везет, и что такое, и как с этим бороться?
А ти де? Давай нагору.
Зараз йду.
Тут іще один. Я одного забрав.
Зараз йду. Це він тебе мечем відкинув, да?
Да. Ну таке, звісно. Меч е, прикольний. О, дробаш, я хочу подивитися ж.
Ну, він відкидає, він...
Відкидає, да? Не дуже.
Меч відкидає, так.
А, все. А дробаш теж якийсь екзот, е, двіжухи, слухай.
Я візьму меч. Меч і пістолет.
Ну тут треба попадати йому. Так просто його екс, ну, аб'юзити не вийде. Він просто, ну, реально. А, треба вміти, я так бачу, його використовувати правильно.
Меч?
Да, да, да.
Да, тут треба цілитися. Тут, ну, тут є приціл.
Ну і з, з- дуже не поспамиш, треба перемикатися на пушку вчасно і так далі.
Да, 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 там я викид... чувака відкидала, а потім не розстрілювала з дробаша.
Да, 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 отак правильно. Ні, автомат нормальний, до речі.
Ну, нормально, але він важкий, знаєш, схоже мені на калаш, який був.
Ну, він швидше, і у нього віддача не така, як у калаша. І у нього range не такий, як у калаша, от по одному патрону. Він такий більш, о, ну не знаю. Ну, він повільний доволі. Так, хто там ходить?
Як же достати?
Це моб, треба поговорити.
Говори, я залутаюсь.
О, до речі, він продає тільки бойове ружьо. Воно дуже прикольне, але а, нема зараз голди на нього. Що тут у нас? О, експерт. Я візьму експерт.
Тебе гроші вже є?
Ні, я за ключ, тут ключі. А, ну, хоча бери експерт, я хочу спробувати цей новий дробаш.
А, який новий?
Ну, цей.
Помповий?
І він називається Опустошитель, якийсь хз. Я ніколи не юзав таке. Треба подивитися, що він робить.
Щось типів нема.
Ну, ми всіх вбили з цієї сторони, будуть з іншої. Ну, вже дев'ять з нами залишилося.
Ой, там острів на горі. Ба?
О,
Можна піднятись. Ну, він не в зоні вже у нас.
він не в зоні, ну добре, тоді не будемо. Ну це круто, це дзе. Та там ці хатинки е- японські.
Я не знаю, що там. Я там не була.
<laughs> Ну добре. Давай поки не будемо туди, бо... Хоча хочеться подосліджувати.
Да, хочеться. Ну, зараз Юра приєднається. Ти вже внизу все?
Да, давай. Ну тоді по часовій стрілці йдемо, якось так. І виглядаємо. Можна зі схила подивитися, хтось стопудово в зону буде бігти. А, он біжить, чувак. Сюди під гору забіг. Ага.
Бачу.
Hello.
Hello!
Да, ну він не сам.
Ну що?
Хтось кинув спозаду, спозаду, да.
Ззаді десь.
Двоє.
Зараз я цього доб'ю. Блядь, двоє ще.
І ще один.
А, бачу, бачу, він в мене цілиться, все ні.
М, Подав. Коняка.
Та йди нахуй. Та що ти бігаєш, блядь? Спасибо.
Ну, я думаю, що у нього такий план. <laughs>
Ви, блядь, покупаються одразу.
І зараз будемо тестити дробаш.
Я стріляю зі снайперки.
Затестили. І всі легендарні пушки. Звідки у всіх стільки легендарних пушок? Вообще.
Ну, може, загрейдили хз.
Я хтось... Олег, хтось стріляє зі снайперки у нас.
Ну, тут стріляв чувак, я його бив. Ти жива?
Да, жива, жива.
Ну, нормально. Є, є велика слерпа?
От твоє стоїть.
Добре, іду. Я якогось снайпера вбив. Це, чи це він був, чи не він. Так, ну два на два.
Ну, подивимося зараз.
Зачекай. Так, треба цю рибку взяти і ці штуки.
Нам би на горку, думаю, вони на горці.
На горці.
Ну, думаю, да.
Хер його знає, но я піднялась на горку краще.
Так, обережно, да. Треба там зона просто, там по любасу туди треба бігти. Тільки треба зараз починати економити стаміну вже потрошки. Так. Я сподіваюся, що вони по одному, різні, із різних складів, тоді буде м, простіше.
Так, ну я... Ха-ха-ха, конечно. Думаю, що ні. Вон вони, бачу.
Далеко?
Далеко.
Да, о, да, з- біля червоного флажочка. Двоє.
От вони, от, от.
Так, я, я йду пушити.
Ціляться.
Блядь. Пиздец, валять.
Бачили, що зі снайперкою тепер? Коли в тебе ціляться, воно підсвічує приціл.
Давай, Олег. Він пішов в хіль. А, вбились. Давай. Є.
Є.